От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня. А по-друге, от уяви, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба юмба і він є кокоси і їсть банан. А я на яхті там, приїхав, знаєш, який бізнесмен, і я до нього підходжу, кажу, що ти тут робиш? Жую кокоси під пальмою, ну, от п'ю банани. Так може ти оці свої банани і кокоси продавати? Я зачем не продавати. Но я кажу, ти потом зможеш купити ще більше бананів у других тут тумбаюм всяких, і продавати їх больше, там, яко, більше, там, з маржой какой-то, и у тебя будет больше денег. Иван, зачем мені це все? Кажу, ти потом відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може ще щось. Люди будуть приходити, покупати. І, він такий, зачем це все? Ну, потом відкриєш магазин більше. И на зачем все? Потом открыешь сеть гипермаркетов по всему миру, будешь продавать. Он говорит, зачем мне это все? Он говорит, а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и пить кокосы. Он говорит, так я вообще-то вот вложу сейчас это и делаю. Понимаешь? И так людская психика тоже работает. От, це ж ми собі придумали: досягати, всякі Феррарі покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це тупа фікція, я вважаю. Але ми цього ніде не Інемося, нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже приісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя, шляхтом баюмбу, це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту.